Про те, що під словосполученням «спецслужби іноземної держави» розуміються служби, що здійснюють розвідувальну або контррозвідувальну діяльність, вам зрозуміло?
Так.
Про те, що під словом «інформація» розуміються відомості, що становлять державну таємницю, вам зрозуміло?
Так.
Ви бачили таку пташку – голуб?
Так.
Самостійно на спецслужби іноземної держави ви працювали?
Ні.
Разом з кимось на спецслужби іноземної держави ви працювали?
Ні.
Самостійно доручення спецслужб іноземної держави ви виконували?
Ні.
Разом з кимось доручення спецслужб іноземної держави ви виконували?
Ні.
Самостійно спецслужби іноземної держави інформацією ви забезпечували?
Ні.
Разом з кимось спецслужби іноземної держави інформацією ви забезпечували?
Ні.
Самостійно для спецслужб іноземної держави інформацію ви збирали?
Ні.
Разом з кимось для спецслужб іноземної держави інформацію ви збирали?
Ні.
Ви бачили таку пташку горобець?
Так.
Закінчено тест.